Що ведення агітаційної кампанії зараз ускладнюється нами на областях Східної України. Ми, наші мобільні групи агітаційні працюють в Західній Україні щоденно, щоночно. Так само, як і наш лідер Олег Ляшко, вже є багато звернень, коли він буде в Тернополі, то хочу повідомити, що він день і ніч зараз перебуває на Сході, перебуває зі зброєю в руках. Наші партійці, хлопці з автоматами захищають Україну від сепаратистів. Буквально вчора в останній епізоді нашими людьми було взято в полон лідера так званої Луганської і Донецької самооборони, міністра оборони, де він зараз, і так званого лідера, де він зараз переданий в руки правоохоронним органам і дає свої покази. Щодо позиціонування Олега Ляшка, то ми однозначно підтримуємо вибір України за Євросоюз і членство в НАТО. І ми також будемо домагатися того, щоб відновити ядерний статус української держави і посилити її військов-, військ-, військ-, військовий блок. Ось. І також одним із наших таких важливих постулатів нашої президентської кампанії це є заборона партії комуністів і регіонів, які є п'ятою колоною в нашій державі. І ми також ведемо роботу в даному напрямку. Олегом Ляшко зареєстровано вже два законопроекти про заборону комуністичної партії, і ми будемо спільно з нашими колегами в парламенті добиватися, щоб ця червона чума раз і назавжди зникла з України.